І далі впродовж сьогоднішньої нашої програми мова піде про турнір, про який ми говорили минулого тижня, минулої програми, а саме про Кубок України з художньої гімнастики, який стане першим таким значними змаганнями на теренах нашої держави після локдауну, пандемії коронавірусу. І сьогодні ми про майбутні старти поговоримо з безпосередніми людьми, які причетні до його організації та проведення. Це голова Федерації художньої гімнастики Дніпропетровської області Ірина Грицай та президент Всеукраїнського благодійного фонду «Мироздание» Катерина Панченко. Дівчата, вітаю вас тут у студії. Давайте більш детально поговоримо. Ви люди, які безпосередньо причетні до організації проведення цих змагань. Пані Ірино, як виникла ідея знову запросити, скажімо так, спільноту художньої гімнастики до нашого міста, тому що напередодні ефіру ми з вами спілкувалися, ви говорили про те, що були побажання там у Львові провести, можливо, в якомусь іншому місті нашої держави, але ваші, скажімо так, аргументи і доводи були більш, скажімо так, аргументованіші, і художня гімнастика на початку березня завітає до нашого міста.
Завітає. Так, Дніпропетровщина готується до масштабного заходу, це саме Кубок України з художньої гімнастики, який збере 250 гімнасток з усіх куточків нашої держави, аби вибороти право звання найсильнішої, найкращої гімнастки та 35 суддів як національної, так і міжнародної категорії. Так, дійсно, ви зазначили, що це одні з наймасштабніших змагань, які пройдуть після оголошення карантину. Звичайно, що змагання будуть проходити у повній відповідності до карантинних вимог і, на жаль, без глядачів. Дніпро, по суті, готується стати свідком не просто турніру локального рівня, а це дійсно свято художньої гімнастики. І повірте, що для гімнасток, для спортсменок це просто ковток кисню. Дівчата будуть виборювати право, аби захищати кольори нашого прапору, прапору нашої держави вже на міжнародній арені. Щодо категорії, дівчата будуть боротись у багатоборстві, у групових та індивідуальних вправах. З приводу вікової групи учасниць, то до вимог єдиного спортивного класифікатору спорту України з олімпійських видів спорту це будуть юніорки 13-15 років і сеньорки з 16 плюс.
Можу констатувати, і це вже абсолютно визначений факт, що українська школа художньої гімнастики визнана найсильнішою в світі, і школа української гімнастики подарувала світу не одну плеяду яскравих відомих імен та прізвищ. Це Ірина Дерюгіна, Ганна Бессонова, Ганна Ризатдінова і багато-багато інших.
Катерина Серебрянська.
Катерина Серебрянська, так, абсолютно вірно. Тому ми можемо спостерігати за гімнастичними вправами дівчат, які не тільки найсильніші на теренах нашої держави, а відомі в Європі та в світі. Я хочу зазначити, що завдяки організаторам, це Міністерству молоді та спорту, Всеукраїнській федерації гімнастики та Всеукраїнського благодійного фонду «Мироздание», нам вперше вдасться провести змагання на надзвичайно високому та потужному рівні. І, звісно, що ми очікуємо на поважних гостей, на Ірину Іванівну. Всі ми знаємо, це олімпійська чемпіонка, це двократна чемпіонка світу з художньої гімнастики та взагалі жінка-легенда. Тож ми в очікуванні свята грації, сили, краси і все це художня гімнастика.
Дякую. Ну, Катя, ми з вами, з тобою вже давно знайомі, перетиналися багато разів. В першу чергу це були змагання по дзюдо, з дзюдо. Потім у нас була зустріч на змаганнях турніру з футболу на Кубок Мироздания. Тоді ще, пам'ятаю, ви займалися пісочними фігурами в парку Шевченка. Ось на сьогодні ви виступаєте меценатами з проведення художньої гімнастики, Кубка України з художньої гімнастики. Як виникла ця ідея і що ви готуєте для переможців і призерів, і гостей цього турніру?
Да, но я хочу сказать, что с момента основания нашего фонда мы сразу определили для себя, что мы помогаем спорту. Четкое вот определение направления деятельности дает всем, как бы упрощает взаимодействие тому, кому необходима помощь, тот, кто может помочь. И, конечно же, когда к нам обратилась Федерация по художественной гимнастике с предложением совместно организовать и провести именно у нас в Днепре такой масштабный кубок, всеукраинский кубок по художественной гимнастике, конечно же, мы решили поддержать эту инициативу. Потому что, как показывает наша практика, то есть наша помощь спорту, спортсменам и Спортивное направление, популяризация того или иного вида спорта, всегда именно масштабное зрелищное мероприятие дает очень мощный импульс для развития этого спорта в будущем, либо даже открывает вообще новую страницу, создает новое дыхание виду спорта. И да,
Я вас переб'ю. Ми можемо говорити, це красномовно, ми можемо переконатися на дзюдо. Да?
да.
Сьогодні дзюдоїсти одні з кращих, і ви стояли біля витоків. Ну і сьогодні, якщо брати загалом, то Михайло Анатолійович Кошляк сьогодні вже президент Федерації дзюдо України. Дай Бог, що з вашої легкої руки і художню гімнастику будемо у тому ж напрямку рухати.
Да, дзюдо — это очень хороший пример, потому что действительно благодаря поддержке нашего фонда именно в Днепр принимает турниры всеукраинского масштаба, и именно при поддержке нашего фонда были организованы такие уникальные турниры, как «Патриот» и «Украинка». То есть это действительно предмет гордости для нас, для федерации и для нашего Днепра в целом, потому что Днепр позиционирует себя как культурная, как спортивная столица. И, конечно же, когда мы у себя видим такие масштабные мероприятия, это привлекает внимание людей к данному виду спорта, популяризируется благотворительность как таковое явление. То есть, ну, в общем, одни позитивные мы получаем.
Ну, якщо дивіться, такі в гарному сенсі, в гарному розумінні цього слова, такі, скажімо так, протиполярні, да, здорові чоловіки-дзюдоїсти і граціозні дівчатка, художня гімнастика. Ось бачите, у вас такі в гарному сенсі слова цього такі перепади. Ну, дай Бог, я переконаний, що тим паче, що знову ж таки своїми справами, своїми ділами ви вже стало доводите, що там, де ви з'являєтесь, там завжди перемога, і там, принаймні, все відбувається на гарному рівні.
Да, <laughs> хочется отметить, кстати, что мы буквально пытаемся освоить все стихии. Дзюдо у нас есть, мы также поддерживаем Федерацию академической гребли, мы также поддерживаем Федерацию авиамодельного спорта. Ну, в общем-то, теперь осталось вот поддержать еще Федерацию художественной гимнастики, то есть Федерацию красоты.
Да.
<laughs>
Хорошо. Іра, до вас питання, скажімо так, ну, я і вашим попередникам задавав таке питання, що, ну, кажуть, не кажуть, це такий вислів, вдома рідні стіни допомагають. На що можуть розраховувати наші дівчата, виступаючи в рідних стінах, тим паче, що, ну, умовно, скажімо, рідні стіни, тому що у новому палаці спорту стадіон Олімпійські резерви, вони також будуть дебютувати, хоча вони зараз там тренуються, але все-таки для них зал десь буде таким же, мабуть, як і для інших спортсменок, які сюди приїдуть, але все ж таки це, ну, звісно, те, що ви говорили, глядачів не буде, це не дуже так гарно, тому що прийшли б там рідні, близькі, дідусі, бабусі, мами, підтримували б, своє хвилювання було. І все ж таки, я думаю, що наша федерація Дніпропетровської області і міста Дніпра, зокрема, по праву мають розраховувати на непогану низку нагород різного гатунку.
Ну, по-перше, всі дівчата будуть в однакових умовах, адже зал дійсно новий, і ми цьому надзвичайно радіємо, тому що зал новий, красивий, побудований за усіма міжнародними стандартами. І хочу зазначити, що взагалі школа Дніпропетровської області з художньої гімнастики, вона вважається однією з найсильніших, ну, звісно, після Ірини Іванівни Дерюгіної. Тому я сподіваюся, що дівчата продемонструють на найвищому рівні свої вправи.
Катя, ну і <clears throat> питання до вас. Звісно, дзюдо одні нагороди, там футбол, авіамодельний спорт інші нагороди. Якщо можете там так поділитися хоча б трішечки там, що цього разу ви приготували, може такі якісь родзинки, якісь там нагороди, як у цьому розрізі, якщо можете щось.
Ну, первое, что я хочу сказать, действительно, как сказала Ирина, вот этот кубок, это будет настоящий праздник, спортивный праздник для спортсменок. Почему? Потому что он организовывается в самой новой арене, и мы везем из Киева специальное оборудование, там, настилы, помосты, которые отвечают европейским стандартам, потому что наши девушки, наши спортсменки, они ездят за рубеж, принимают участие в зарубежных турнирах и видят уровень организации. И мы работаем, наш фонд работает над тем, чтобы наши стандарты украинского спорта, то есть инфраструктура, оснащение и вообще организация спортивных мероприятий стремились к европейским. И та организация, которая совместно нами будет достигнута, это уже будет праздник для спортсменов, потому что именно в таких условиях раскрыть свое мастерство вдвойне приятнее. И, конечно же, для самых сильных, сильных и сильнейших, лучших из лучших мы подготовили специальные ценные призы, которые, во-первых, это те призы, которые должны улучшить техническую подготовку, да, девушек, ну и, безусловно, порадовать их сами по себе. То есть это технические гаджеты, это портативные наушники, потому что девчонки, они ездят в соревнования, у них должна быть всегда с собой что послушать, настроиться на нужный лад. Это портативные колонки, которые можно взять с собой в любой зал, включить и что-то потренироваться. То есть у нас есть подарки индивидуальные, есть подарки командные. И вот команды также мы для них подготовили, ну прям мега-вау подарки. Это огромные плазменные панели, да, телевизоры, самые последние, со всеми функциями необходимыми, которые команды победителей увезут с собой и благодаря чему смогут анализировать свои выступления, оттачивать свое мастерство и становиться лучше и лучше с каждым днем. Поэтому я думаю, праздник удастся, все будут довольны.
И, в общем-то, мы уже довольны <laughs> тем, что организовали такое.
Ну, <clears throat> останнє запитання до вас, Іра. Я так розумію, що ви, як організатор змагань, забезпечите і зробите все можливе, щоб усі бажаючі мали можливість спостерігати онлайн-трансляції, свято відкриття, закриття, нагородження. Я думаю, що у цьому плані вже робота також проведена. Нам залишається вимкнути телевізор чи з телефона, хто як може, подивитися за тим, що буде відбуватися під дахом палацу спорту стадіону Олімпійські резерви.
Так, Олімпійський надає можливість для підключення, да, і в інтернет-ресурсах, тобто і на YouTube-каналах буде.
Трансляція.
Ну і звісно, що наші медіапартнери, і 9 канал, і відкритий. Можливість для цього є, технічна можливість для цього є.
Ну що ж, із того, що сьогодні було омовлене, нас очікує грандіозне свято краси, грації, спорту, що поєднує у собі художня гімнастика, хоча це дається такою важкою, копіткою роботою кожної дівчини, яка готується до стартів. І я вдячний сьогоднішнім нашим гостям. Це в першу чергу голова Федерації художньої гімнастики Дніпропетровської області Ірина Грицай, президент Всеукраїнського благодійного фонду «Мироздание» Катерина Панченко, які спільними зусиллями разом із Національною федерацією художньої гімнастики України, разом з Міністерством молоді та спорту України готують цей масштабний проект, який відбудеться у Дніпрі на початку березня. Так що вмикайте свої телевізори, вмикайте свої гаджети, вмикайте свої телефони і свято спорту, свято, зокрема, художньої гімнастики, нас очікує грандіозно. Я вам дякую, бажаю успіхів, обіцяю, що ми будемо завжди вам допомагати і разом, якщо не творити історію, то принаймні зробимо все можливе, щоб свято за вашою допомогою, нашою допомогою спільно відбулося.
Дякую.
Дякую вам, всього вам доброго.
Спасибо.
Наша програма продовжується і ми йдемо далі.